Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про останній матч Чорноморця у цьому році, а можливо і у найближчі роки, хто цікавиться Анатолієм Трубіним, фінансові проблеми Ворскли та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я сьогодні з останнього матчу УПЛ, який пройшов у цьому році, де грали Львівський Рух та Одеський Чорноморець. І незважаючи на те, що грали аутсайдери, і навіть те, що цей матч був зіграний вже у справжню зиму, то в цілому матч вийшов дуже цікавий. Тому що в цьому матчі було достатньо голів, була інтрига, тому що Чорноморець перемагав з рахунком 2-0, ну а Рух вирвав собі нічию. До речі, у підопічних Романа Григорчука була можливість перемогти у Руху, і завдяки цій перемозі вони б могли покинути зону прямого виліту, де вони посідали на 15-й сходинці, там вони і залишилися, а тому подивимося, що буде у наступному році і чи зможуть вони взагалі залишитися. Ну і враховуючи, що це був останній матч чемпіонату України у цьому році, то можна вже підбити підсумки найскладнішого року в історії українського футболу. І по-перше, що я хотів сказати, що якщо б не наші Збройні Сили України, то там не те, що Кривбас там нещодавно повернувся до Кривого Рогу, та Інгулець повернувся до свого стадіону у Петрове, то ми навіть не змогли б грати у Львові. Тому тільки завдяки нашим Збройним силам України і існує наша країна, наша незалежність, наша свобода, ну і в тому числі наш український футбол. Але також хочу додати важливу річ, що завдяки нашим Збройним силам України я впевнений, що не тільки Кривбас та Інгулець повернуться до рідних стадіонів, але також і Металіст до Харкова, і Дніпро-1 до Дніпра, і Енергія до Нової Каховки, ну і, звичайно, Зоря до Луганська, Шахтар до Донецька і Таврія до Сімферополя. А що стосується саме футболу, то я вам нагадаю, що він розпочався ще до повномасштабної війни, коли «Динамо» грали проти Депортіво у юнацькій лігі УЄФА, і там вони пройшли їх у серії пенальті. Вони грали це 9 лютого, а також юнацька команда «Динамо» зіграла свій матч проти Інгульця у чемпіонаті Ю-19. Але зараз я не хочу переказувати, як пройшов увесь наш футбольний рік, я просто хочу порівняти, як пройшли Єврокубки цього сезону та минулого.
І насправді навіть не віриться, тому що, ну, згадайте, як ми провалили минулий сезон, як Шахтар, який витратив на трансфери 50 мільйонів трансферів, вилетів з останнього місця у Лізі чемпіонів, граючи проти молдавського Шерифу. А зараз, коли вони без жодного легіонера залишилися, ну тільки Траоре, який там мав важку травму, вони показали, що вони гідні грати у Лізі чемпіонів і були навіть близькі до того, щоб перейти до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Також варто відзначити і Дніпро-1, який вперше потрапив до Єврокубків і грав у груповому турнірі. І окрім цього, що він просто там виступав, тому що це не досягнення, тому що, вилітаючи з Ліги Європи, вони потрапляють одразу до групи Ліги конференцій. Але в них є інше досягнення, що вони вийшли до плей-оффу Ліги конференцій. І востаннє, хто потрапляв у Євровесну серед наших клубів, окрім Динамо та Шахтаря, був Дніпро, який тоді потрапив у фінал Ліги Європи. І навіть якщо закрити очі, що зараз йде війна, хоча, звичайно, це неможливо, і представити, що наші клуби так виступили у мирний час, то це норма для нашого футболу. Тому що, ну подивіться, Шахтар, граючи з Селтіком, Лейпцигом та Реалом, посів третє місце. Якщо б це був Шахтар, який витрачає 50 мільйонів євро на трансфери, то ми б сказали, ну трошки не вистачило. До того ж, Лейпциг – це німецький клуб, з ними завжди важко, ну а Реал – це, звісно, зрозуміло. Дніпро-1, якщо це був би мирний час, це було б круте досягнення, тому що я вже казав, окрім Динамо та Шахтаря вже давно ніхто не виходив у Євровесну. Ну а Динамо, яке провалило сезон, можна просто згадати сезон, коли вони грали у Лізі Європи, вони тоді грали з Лугано, Мальме та ще якийсь клуб. Ну і тоді вони вилетіли, їх тоді тренував Михайличенко. Але окрім цього варто додати, що у Євровесну юнацької ліги УЄФА вийшли два наших українських клуби – це Шахтар та Рух. Тому це також досягнення. Тому цьому сезону я би поставив оцінку 5 з мінусом, і мінус – це на рахунок київського «Динамо». А ось кому можна поставити 5 з плюсом і більше, то це, звичайно, нашим Збройним силам України. Слава їм і слава Україні! Ну і повертаюсь до одеського Чорноморця, тому що я там казав, що вони провели останній матч у цьому році, але можливо навіть і взагалі, тому що їхнього власника Бориса Кауфмана затримали співробітники Національного антикорупційного бюро. Попередня правова кваліфікація дій затриманих – створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній.
Та пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди посадовій особі. За даними детективів, восени 2021 року після викриття детективами НАБУ та прокурорами САП злочинної організації, яка спеціалізувалася на корупційних схемах незаконного виведення майна з комунальної власності Одеси, на її місці з'явилася нова. Ця організація взяла під контроль практично всі питання економічного життя міста, серед яких взаємодія з забудовниками, закупівля коштами місцевого бюджету, діяльність комунальних підприємств, інші аспекти взаємодії з бізнесом, заявили в НАБУ. Англійський Вест Хем проявляє інтерес до українського півзахисника Аталанти Руслана Маліновського. Про це повідомляє видання «Іл Джорно». Молотобойці хочуть підписати 29-річного хавбека під час січневого трансферного вікна. Аталанта хоче отримати за свого гравця 16-18 мільйонів євро. У нинішньому сезоні Маліновський втратив місце в основі Аталанти. На його рахунку 2 голи та 2 асисти у 18 матчах у всіх турнірах. Контракт розрахований до літа 2024 року. Також хочу додати, що раніше їм цікавився англійський Тоттенгем, але через те, що їхній спортивний директор раніше працював у Ювентусі, то цей трансфер зараз призупинено через те, що Ювентус зараз знаходиться під слідством прокуратури. Гравець донецького «Шахтаря» та збірної України Анатолій Трубін перебуває на радарах італійського клубу. 21-річний воротар цікавить Ювентус, повідомляє Кальчо-блог Італії. Річ у тім, що контракт Войцеха Щесни спливає у 2024-му, через вік його навряд чи продовжуватимуть. Зараз стара сеньора склала шорт-лист, у якому опинились три голкіпери – Анатолій Трубін, Марко Карнесеккі, оренда з Аталанта в Кремонезе та Гульєрмо Вікаріо Емполі. Трійця є пріоритетною для Юве. У нинішньому сезоні страж воріт гірників провів 18 поєдинків, 5 з яких відстояв на нуль. Його контракт з гірниками розрахований теж до літа 2024 року. Від себе хочу додати, що тут є декілька варіантів, тому що це може бути і правда, і ні, тому що це, можливо, використовують агенти для того, щоб підвищити інтерес до Трубіна у Європі. Тому що хтось подивиться у ЗМІ новини про Трубіна і, можливо, зацікавиться цим гравцем. А можливо, агенти просто хочуть, щоб Шахтар подивився на ці новини і підписав з ним новий контракт. До того ж, з огляду на те, що у Ювентуса зараз великі проблеми з прокуратурою, то я не вірю, що вони зараз будуть цікавитись якимось гравцями. Голкіпер полтавської Ворскли та збірної України Дмитро Різник може залишити полтавський клуб. Полтавчани мають намір продати свого футболіста, повідомляє «Динамо Манія». Різник є вихованцем Ворскли. Загалом у футболці зелено-білих гравець провів 80 матчів та пропустив 97 м'ячів. Його контракт із полтавським клубом чинний до 30 червня 2024 року. У його активі також два поєдинки за національну збірну України.
До речі, якщо ця новина є правдою, то новина про Трубіна та Ювентус може стати також правдою. Не обов'язково, щоб це був саме Ювентус, але через те, що Шахтар може придбати Різника за невелику суму, вони можуть відпустити Трубіна за непогані гроші. Нападник полтавської Ворскли Таулант Сефері, який перейшов до клубу влітку цього року, може розірвати контракт з полтавським клубом. Коли влітку в нас з'явилася пропозиція перейти до Ворскли, Сефері взяв час на роздуми. Війна в Україні налякала багатьох людей навіть в Європі, але Таулант сказав мені: «Я готовий». Свого часу він теж пройшов в Албанії через війну, тому своїм вчинком хотів підтримати український народ. З іншої сторони, з самого початку нашої співпраці з Ворсклою з боку клубу не виконуються всі домовленості. Я спілкувався зі Скрипником, але він сказав, що вже 2 місяці не може вийти на зв'язок з президентом, а менеджери клубу самостійно не можуть розв'язати особисті питання футболіста. Можливо, нам придеться піднімати питання розриву контракту та піти. Тікати не від війни, якої Сефері не злякався, а від несолідних дій деяких людей, поділився агент Сефері в інтерв'ю «Футбум». У чемпіонаті України може статися чергова відставка головного тренера. Мова йде про тренера Луганської «Зорі» Патріка Ван Лоувена. Як повідомляє «Динамо Манія», головний тренер «Зорі» може покинути луганський клуб. Про причини потенційного відходу нідерландця не повідомляється. За інформацією джерела, головним претендентом є екс-тренер Маріуполя та Кривбаса Олександр Бабич. І від себе хочу додати, що я якось не особо вірю в те, що «Зоря» хоче розпрощатися з головним тренером, тому що луганчани не той клуб, який так швидко прощається з тренером. Тому що згадайте, скільки працював Вернидуб і після цього Скрипник. А тут тільки півроку пройшло і вже прощатися. До того ж, якщо подивитися на стан у турнірній таблиці, то там у них все, як на мене, нормально. Ще один український футболіст став гравцем американського клубу «Ель Пасо Локомотив». Американський клуб на своїх офіційних ресурсах представив нового гравця – українця Дениса Костишина. Контракт підписано до кінця 2023 року. «Ель Пасо Локомотив» представляє USL Championship, другий дивізіон американського футболу, аналог нашої першої ліги. Регулярний розіграш чемпіонату 2022 нова команда Костишина закінчила на 8-му місці. Також додам, що у клубі «Ель Пасо Локомотив» вже грає один українець – Артем Холод. Гравець «Металіста», який грає в оренді за Дніпро-1, Фарес Балулі, планує повернутися на батьківщину і грати за клуб другого дивізіону. Француз незадоволений кількості ігрового часу у дніпровській команді та розглядає пропозиції від низки клубів французької ліги 2. Балулі зіграв за Дніпро-1 8 матчів у поточному сезоні, але загалом відіграв лише 134 хвилини. При цьому результативними діями він так і не відзначився. Контракт Балулі з «Металістом» дійсний до червня 2024 року.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!